Потрохи поблизу місцевих багатоповерхівок з'являються нові дитячі майданчики. Радість хмельницьким дітлахам дарують коштом міського бюджету.
На перше півріччя було заплановано 8 дитячих майданчиків. Ми поставили на сьогоднішній день один дитячий майданчик по вулиці Проскурівського підпілля, 25. Ми там виконували і капітальний ремонт прибудинкової території. На сьогоднішній день там ще закінчуються опоряджувальні роботи. На друге півріччя в нас заплановано більше 20 дитячих майданчиків. Ми віддали на виготовлення, замовили проектно-кошторисну документацію. Ну, звісно, підрядники, які мають виконувати ці роботи, вишукують в Україні дані дитячі майданчики даної комплектації, які ми вже з ними погодили.
Процес купівлі дитячих майданчиків українських виробників сповільнює їх відсутність у готовому вигляді. Вже встановлена ігрова зона львівського виробництва. Там же замовлятимуть і решту запланованих майданчиків. Всі вони приблизно однакового типу – з гіркою, гойдалками, лавочками та сміттєвими урнами. Коштуватимуть дитячі майданчики в середньому по 40 тисяч гривень. Ще 650 тисяч виділили на майданчики спортивні. Наразі їх встановили 11. Виготовили спортивні майданчики місцеві виробники. Продовжити справу обіцяють і в наступному півріччі. Щоправда, надалі змінять виробника спортивних майданчиків, каже начальник управління житлово-комунального господарства.